До 23 зросла кількість постраждалих від атаки ворога на столицю. 14 із них госпіталізували, іншим надали допомогу амбулаторно або на місці, повідомив міський голова Віталій Кличко. У столиці пошкоджені 5 автомобілів швидкої допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих жителів. Серед медиків, за інформацією на цей час, поранених немає. Також багато пошкоджень житлової інфраструктури. У Святошинському районі унаслідок влучання у 14-поверховий житловий будинок виникла пожежа. Також загорілися автомобілі. У Дарницькому та Голосіївському районах зафіксовані падіння уламків ворожих БПЛА. Чи не найбільше постраждав Солом'янський район. Там сталося часткове руйнування багатоповерхівки, зазначили в ДСНС. 478 цілей, саме стільки засобів повітряного нападу знешкодили сили ППО протягом цієї ночі. Про це повідомляють повітряні сили. Противник застосував майже 540 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із 6 напрямків, а також 11 ракет. Серед них аеробалістична, балістичні та крилаті ракети. Основний напрямок удару – Київ. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 268 БПЛА типу «Шахед», 208 локаційно втрачені, подавлені РЕБ і дві крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, а також падіння збитих у 33. Міністр іноземних справ України Андрій Сибіга відреагував на нічний обстріл столиці. За його словами, це була одна з найгірших безсонних ночей наразі. Також очільник МЗС звернув увагу, що сотні російських безпілотників обрушилися на українську столицю одразу після розмови Путіна з президентом Трампом. І президент РФ робить це навмисно. Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів та усіх, хто закликав до припинення війни. На Москву необхідно негайно накласти найжорстокіші санкції. Україні необхідно надати всі необхідні засоби для самозахисту, написав Сибіга. Він додав, що неправильні рішення можуть лише спонукати агресора до ескалації терору. Кожен злочинний режим у світі зараз уважно стежить за діями Путіна та реакцією на них. Якщо йому усе це з'їде з рук, усі отримують дуже чіткий сигнал, наголосив Сибіга.
А ми продовжуємо говорити про наслідки атаки на столицю. Серед чергових пошкоджених об'єктів шкільна будівля, яка зазнала серйозних руйнувань. На місці подій зараз працює наша журналістка Вікторія Росінська, яка розповість детальніше про пошкодження.
Вітаю, колего. Зараз я знаходжуся у Солом'янському районі, поблизу однієї з столичних шкіл. Тут зараз от попрошу оператора показати, проводяться саме комунальні такі роботи.
Як можемо бачити, саме пошкодження зазнала, власне, будівля, де знаходилась електростанція. Саме от туди, певно, потрапив уламок, тому що там вона повністю майже от вщент знесена, як можемо бачити. Стосовно самої школи, на щастя, руйнування там незначні. Також ось попрошу оператора показати. Там от можемо спостерігати лише от вибиті вікна. Так, там зараз працюють, я так розумію, працівники школи, вони вимітають студували все, от що попадало, також скло. Поблизу також є повністю вигорілі автівки, а також є от ті, що такі, от як бачимо, пошкоджені вибиті вікна. Також, до речі, я от спостерігала, наскільки, певно, була така потужна вибухова хвиля з такою температурою, що от навіть поплавився метал і такими клапцями він от власне на землі. От можемо бачити саме авто, яке повністю вщент вигоріло і, відповідно, реставрацію якісь воно не підлягає. Також нам довелося поспілкуватися із заступником міського голови. От зараз пропоную послухати його пряму мову.
Загалом цієї ночі постраждала велика кількість саме будівель цивільних, значно постраждало, тобто нанесено пошкодження конструктивним елементам там близько 10 будівель, а десятки, тобто сотні – це вікна, двері. От, в даному випадку в Солом'янському районі постраждала школа. Внаслідок потрапляння сюди уламків прогнозовано повністю зруйнована підстанція електрична, пошкоджена сама школа, фасад, вікна.
На щастя, тут постраждалих немає. На щастя, канікули, дітей також не постраждали і працівники цієї школи. Навпроти, до речі, школи також знаходиться житлова будівля. Там руйнувань значних немає. Максимум це от трішки, ну, звісно, вибиті вікна. Як бачимо, Росія продовжує атакувати, ворог дуже жорстокий, і от, власне, це терор проти українського населення, оскільки удари саме по цивільній інфраструктурі. У мене все, студія, передаю слово.
Вікторія, дякую тобі за таку детальну розповідь. З нами на зв'язку була Вікторія Росінська, наша журналістка, яка продемонструвала нам чергові наслідки цієї масованої нічної атаки на столицю.
Та вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про наслідки у Київській області від нічної атаки.
Ну, сьогодні Київщина також була під ударами ворожих БПЛА.
Добре, що немає потравмованих, що немає загиблих. Рятувальники сьогодні залучалися в багатьох районах Київської області, але найбільше під ударом опинилась Фастівщина. Сьогодні підрозділи працювали в декілька населених пунктах. Було потрапляння уламків в дах і перекриття восьмиповерхового житлового будинку. Також було потрапляння в гаражний кооператив, де працювали 7 одиниць техніки та більше 30 рятувальників. Пожежу там було ліквідовано на площі 500 метрів. Ну, на даний момент проводиться розбирання завалів, проливання, ситуація контрольована.
А чи є інформація стосовно завалів, чи можуть перебувати там люди, чи всі, хто міг або гіпотетично міг там перебувати, наразі врятовані, перебувають в безпеці?
Ні, саме на Київщині всі місця, де, можливо, могли перебувати люди, вони вже перевірені, обстежені, людей там немає.
Дозвольте ще поцікавитися, скільки рятувальників довелося залучити для ліквідації наслідків обстрілів по Київській області?
Ну, загалом по всім районам області сьогодні було залучено більше 100 рятувальників.
І
Сьогодні також наші рятувальники працюють в місті Києві на допомозі київським колегам.
як би ви порівняли сьогоднішню ніч із попередніми можливими нічними атаками ворога? Чи було складніше ліквідовувати наслідки, чи характер влучань був інакшим?
Розумієте, сама складність полягає в тому, що рятувальникам зараз і сьогодні також довелося працювати саме коли продовжились обстріли. Хлопці, коли гасили пожежу у Фастівському районі, поруч ще була атака ворожих дронів, тому, скажімо, довелося працювати саме під загрозою. І ну, коли вже була дійсно загроза балістики, підрозділи виводились, але коли було потреба перевіряти, чи немає людей, то саме в цьому найбільша складність, що доводиться працювати під постійними повторними атаками шахедів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме летіло на Україну і які наслідки?
Доброго ранку. Ну, ми вже опублікували, мабуть, вже оприлюднили так результати бойової роботи цієї ночі. Дійсно, рекордна кількість, знову ж таки, для нас антирекордна засобів повітряного нападу 550 цієї ночі. Фактично все летіло в бік столиці України, бік Києва. Не вперше відбуваються такі напади, коли противник акцентовано атакує саме столицю України.
Залучено до відбиття повітряного нападу противника, ну, фактично всі засоби, які ми маємо сьогодні в розпорядженні, це і авіація працювала, і засоби зенітних ракетних військ, ППО сухопутних військ, РЕП, мобільні вогневі групи, які теж активно працюють. Немає такого варіанту, що вони там десь там неефективні, як багато хто зараз говорить, і вони теж дають доволі таки серйозний результат збиття, коли є, власне, обставини складаються так, що вони можуть працювати саме крупнокаліберними кулеметами. Ну і, звісно, варто відзначити теж під час сьогоднішньої атаки відбиття повітряного нападу, мається на увазі, роботу операторів дронів-перехоплювачів. Це дійсно той інноваційний метод, який сьогодні дозволяє посилювати нашу протиповітряну оборону. Сьогодні теж десятки і десятки, я не буду говорити скільки, ну, хай це трошки буде якоюсь таємницею невеликою, але все ж таки десятки шахедів збито саме з допомогою цього способу, який треба і масштабувати у всіх силах оборони, і на глибину по всій території держави, для того, щоб от цим самим способом раціонально знищувати повітряні цілі. Ми розуміємо, що не завжди можна і дронами цими працювати буде, так що все залежить від обставин, від напрямків удару, від погодних умов, в основному чи туманність, чи це може бути хмарність і так далі. Тому кожен засіб протиповітряної оборони, який у нас є сьогодні, у всіх силах оборони використовується в залежності від різних обставин і кожен у своєму ешелоні.
Пане Юрію, чи відомо про зміну, можливо, тактик все ж таки з російського боку? Бачимо, що напередодні була інформація про нібито розвідувальний дрон, який літав над столицею. Підтвердіть або, можливо, спростуйте, і чи не вбачається в цьому, що росіяни спочатку запустили ось цей розвідувальний дрон, якщо це правда, і потім була масована атака?
Ну, розвідувальний дрон, я так не хотів би там, щоб дуже щось пов'язували із цим дроном. Ну, це ще один метод проведення розвідки ворогом. Що розумієте, що ворог має достатньо засобів для проведення повітряної розвідки, в тому числі супутники, які можуть цілодобово відстежувати обстановку не тільки там по столиці, а усюди. Так? Є агентура, є різні способи, навіть дані з відкритих джерел, які ворог може використовувати і узагальнювати всю інформацію з усіх, власне, з усіх джерел, про які я зараз сказав. Ну, дійсно, безпілотники – це теж проблема. Так, дійсно, над Києвом в цей день літав безпілотник, було залучено засоби до його збиття. Зараз немає такої детальної інформації там, що саме, але Те, що сьогоднішня атака була дійсно наймасованішою, це факт за засобами повітряного нападу. І хочу зазначити, що противник проводить такі атаки зараз доволі таки, скажімо так, часто, десь там раз на тиждень. Ми бачимо в червні, червень місяць, була така теж потужні атаки були. Травень для нас взагалі був таким, кінець травня, 26, 27, 28 число були нові, на жаль, рекорди із засобів повітряного нападу, але відбивались протиповітряна оборона як могла із цими нападами. І за червень, якщо подивимося, є в нас із 17 кінжалів збито 8. Тобто загалом це надзвичайно непоганий показник. Також збито десь 1,5 сотні крилатих ракет, до 150 крилатих ракет за цей місяць. Ну, балістика теж близько 1,5 десятка ракет балістичних було знищено. Ну і 2,5 тисячі ударних БПЛА противника. Тобто протиповітряна оборона працює, роблять хлопці і дівчата, зрештою, все, що можуть, враховуючи ті засоби, які мають сьогодні на озброєнні. Територія держави надзвичайно велика, і сьогодні, що, на жаль, не вдалося перехопити балістичні ракети, цей же ж кінжал не вдалося перехопити. В інші рази, ви бачите, робота була більш успішною. Залежить перехоплення від багатьох обставин. Системи, які в нас є на озброєнні Петріот, вони не є так, ну, не маємо належної кількості для того, щоб захищати величезні міста. І коли ворог застосовує нові тактичні прийоми, ще й модернізуючи в той час саме балістику чи крилаті ракети, то це ускладнює роботу протиповітряної оборони, але не унеможливлює. Десь вони в один день вони десь вдалося їм це зробити, іншого дня протиповітряна оборона спрацювала краще. Тому загалом треба дивитися на загальний результат і той результат, який ми подали в підсумках червня 2025 року.
Пане Юрію, все одно хочеться подякувати вам за роботу протиповітряних сил оборони, адже ми маємо змогу ось так з вами тут зараз спілкуватися і сказати, попри все, доброго ранку. Дякую вам за цю розмову. Юрій Ігнат з нами був на прямому зв'язку, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України.